О Пресвята Владичице Богородице, при Твоєму молитовному заступництві благаємо Всеблагого Господа, аби своєю силою і благодаттю Він підійняв нас із глибини гріховної і визволив нас від наглої смерти та від усякого зла. Подав нам, Владичице, мир і здоров'я, і просвітив наш розум та очі сердечні на спасіння, і сподобив нас грішних, рабів Божих і дітей Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословенна з Отцем і Пресвятим Його Духом. Під Твою небесну милість Творця припадаємо, Богородице Діво, молитов наших у час журби не відкинь, але Божою всемогутністю з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, Твоїм заступництвом перед Христом Господом нехай зцілені і спасенні будемо. Всі святі, моліть Бога за нас. Амінь.